Для страхового стажу зросли. Відтепер, аби вийти на пенсію у 60 років, і жінкам, і чоловікам необхідно набути щонайменше 32 роки страхового стажу. Зокрема, така норма передбачена в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також Кабінет міністрів обмежив розмір спецпенсій. Тож, хто тепер отримуватиме менше, поговоримо про це з Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Пані Дар'я, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, законом про державний бюджет на 25 рік затверджено норму, відповідно до якої у 25-му році застосовуватимуться обмеження коефіцієнтів до певних пенсій. А розкажіть, будь ласка, про які пенсії йдеться і чому виникла необхідність у такому кроці?
На сьогодні, почну, можливо, з чому виникла необхідність, тому що минулого року, якщо пам'ятаєте, було дуже багато суперечок, нарікань на те, що деякі категорії громадян навіть під час війни з незрозумілих причин отримують занадто високі розміри пенсій. Зокрема, було дуже багато скарг на розміри прокурорських пенсій, що вони можуть одночасно і працювати, і отримувати пенсію по інвалідності. І насправді, якщо подивитися на структуру пенсійного законодавства і пенсійних виплат, то справді у нас є загальні так звані пенсії і є спеціальні пенсійні системи, які обчислюються за іншими правилами, і це призводить до того, що різниця в розмірах пенсій може справді бути величезна. Є окремі пенсії, які можуть сягати 80-100 тисяч гривень. І зрозуміючи, що це є, по-перше, дуже несправедливо щодо більшості наших категорій громадян. По-друге, це призводить до того, що у нас сьогодні хтось може отримувати пенсію в 3 тисячі гривень, хтось може отримувати 100 тисяч гривень. Це зменшує можливості уряду для того, щоб сплачувати нормальні вищі пенсії більшій категорії громадян. І саме для того було запроваджено норму, яка на період воєнного часу запроваджує обмежувальні коефіцієнти для найвищих пенсій. Мова стосується саме спеціальних пенсіонерів, це силові органи, прокуратура, державна служба, народні депутати та інші такі спеціальні категорії, які з силу різних причин можуть отримувати пенсії, які там сягають 50, 60, 80 тисяч гривень і більше. Внаслідок запровадження цих коефіцієнтів найвищі пенсії, які є, вони протягом 2025 року будуть зменшені у розмірі через систему коефіцієнтів, які на початку 2025 року ухвалив уряд своїм рішенням.
А, пані Дар'я, скажіть, будь ласка, а чи не означає це рішення, таке рішення, що людина суто формально, так, по букві закону, не отримуватиме частину пенсії, яку заробила? Відповідно, чи не матимемо ми судових позовів в умовах, коли спецпенсії отримують, ну, наприклад, прокурори, це ймовірно?
Очевидно, нічого не можна виключити, але дуже важливе те, що не обмежуються, по-перше, розміри пенсій для всіх людей, які захищали збройно батьківщину. Друге, не обмежується страховий розмір пенсії або так званий контрибутивний. Тобто розмір пенсії, який забезпечено страховими внесками особи. Якщо людина сплачувала внески і на обсяг своїх внесків за формулою в неї є розмір пенсії, тоді такий розмір пенсії не обмежується. Зараз мова йде про обмеження тільки того, що є додатковою фактично виплатою від держави.
Угу. Угу.
Тому що держава справді через там пенсійну формулу може сказати, що на відміну від звичайного громадянина, який отримує свою виплату, там, наприклад, в розмірі співвідношення там 1 до 1 до свого внеску, то спеціальні категорії можуть отримувати, наприклад, там 2,5 до 1. І тому ми говоримо про те, що якщо людина робила внески на таку суму за загальним правилом, то її розмір внесків не обмежується, її розмір пенсії.
Угу.
Але якщо це не тільки такий страховий принцип пенсії, але й ще додаткова виплата, тобто пенсія збільшена спеціальними умовами від держави, то тут держава має право робити такі обмеження, тим більше, що в законі про державний бюджет на 2025 рік суттєво зменшено надходження від державного бюджету на виплату спеціальних пенсій. А я хочу звернути увагу на те, що саме за рахунок коштів державного бюджету здійснюється виплата таких пенсій. Якщо в 2024 році на виплати таких пенсій було спрямовано там майже 240 мільярдів гривень, то в 2025 році це буде лише приблизно 210 мільярдів гривень. Тобто суттєве скорочення, власне, що і призвело до необхідності запроваджувати обмеження для того, щоб мати можливість сплатити пенсії всім пенсіонерам.
Угу. Ну і ще одне запитання, якщо дозволите, наскільки відчутними чи великими будуть ці обмеження, ну, для конкретної людини? Я розумію, що різні абсолютно пенсії, різні цифри і як це, методики нарахування, але ну приблизно хоча б.
Коефіцієнти будуть застосовуватися таким чином, що чим більше розмір пенсії, тим більше буде скорочення. Наприклад, приведу кілька прикладів. Якщо ваш розмір пенсії становить скажімо, там 24 тисячі 356 тисяч гривень, 356 гривень, то коефіцієнт зменшення буде дуже невеличкий, і на руки ви будете отримувати ну, там майже той же самий розмір, це 23 тисячі 983 гривні. Але якщо, наприклад, розмір пенсії у вас 83 тисячі гривень, то тоді кожна наступна 10 тисяч гривень вони будуть зменшуватися більше, ну, з більшим коефіцієнтом. На руки людина така буде отримувати приблизно 35 тисяч гривень. Якщо розмір пенсії був 47 тисяч гривень, то на руки це буде приблизно 31 тисяча гривень. Таким чином, диференціація виплат залишається, пенсії все одно будуть достатньо чи суттєвими, високими, але принаймні це не буде така ситуація, що це буде розмір пенсії, який, не знаю, в 30 разів перевищує середній розмір пенсії по країні.
Пані Дар'я, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, і за цю розмову. Це Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була в нас на зв'язку за можливості гарного і спокійного, це головне, дня. Дякую.